Далі я виріжу по. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми продовжуємо постройку своєї сівалочки. За минулий тиждень вдалося зробити ось такі кріплення для навіски. Наразі ще не знаю, чи буду зачіпати до серги, яка опускається і підноситься в трактор, і чи буде взагалі жорстко, чи буду причіпати для, ну, для цього виходу, де є звичайний для прицепа. Він просто намертво приварений. Регулювання, виходить, сівалочкою вже ось так вверх-вниз не буде, але я надіюся, що регулюванням будуть служити ось ця трапеція і самі сошники. Що зробив по сівалці за цей тиждень? Та дуже багато не зробив, тому що часу не було. Але все ж таки зробив, вже доробив до кінця ступицю. Як можете бачити, вже ступиця обварена, вже все є, є ось ці вуха, які будуть підтримувати, щоб підшипники не повилітали. Ось є такі дві пластини і ще дві будуть по боках. Ось тут просверлена вже дирка, різьба нарізана, і так на кожному, на одному, на другому, і з цієї сторони, і на другому колесі теж аналогічно. Вал у мене тут в ступиці двохсантиметровий, тому всі зв'язочки, всі там ось цю бляху на ступицю, все повністю сверлю ступенчатим сверлом на два сантиметри. Ось ця зв'язочка теж є саморобна, зроблена з грубої, з грубого металу, п'ять чи шість міліметрів, не пам'ятаю точно. Але зв'язочку я ставив раніше, вона вже в мене була, я її ставив на саморобну копалку картоплі, вона в мене вже працювала, тому можу сказати, що зв'язочка вийшла просто ідеальна, як для саморобної. Ось, ось тут наразі придумав ось так від велосипеда, взяв ось таку зв'язочку. Я попробую зробити свою, але наразі для, просто для того, щоб зрозуміти, який висів, потрібно більшу чи меншу зв'язочку ставити, щоб зрозуміти, як взагалі все це діло працює. Я надіюся, цього наразі буде достатньо. Ось так прихватив на чотири прихватки. Ось цей ланцюг від мопеда Карпати. Поки що ось так просто крутиться. Тепер буду робити механізм зацепу. Взяв від велосипеда ось таку втулку квадратну, обрізав її, проточив, знайшов підходящу ось таку трубку. Ну і буду робити якось отак. Ось ця трубка буде заходити наверх. Тут буде, тут буду зараз робити з круглого вала квадратний, ось під цей діаметр.
І ось тут будуть такі зуби нарізані. Ось так воно все заходить. Далі, виходить, буде заходити вже квадрат, ну і, виходить, по квадрату вже буде сунутися вправо, вліво. Це для того, щоб виставляти висів і одночасно, щоб можна було робити відключення. Ось так, відключення валу від приводу, щоб колесо крутилося, а привід стояв на місці. Привід не крутився, ось зв'язочка крутиться, а висівні механізми стоять на місці, не крутяться. Ну, ось таким методом планую зробити зацеп. Не знаю, получиться, не получиться. А ви дивіться далі. Пізніше включуся, що вийшло. Має сюди шаг ходити. Тут заходить зацеп, в цю сторону воно зв'язочку зачіпає, а в другу сторону воно, виходить, не зачіпає. Ось такі зуби. Зуби, виходить, виглядають ось так. Ось так вона виглядає. Не знаю, як це буде працювати, але е, наразі, виходить, ось ці трубочки зацепу заходять сюди. Тепер тут потрібно зробити вал не круглий, а квадратний, для того, щоб влізла ось така, е, ну, ось, ось така ще трубка квадратового діаметру. Це є від ровера, від педала. Продовжується робота по сівалці. Ось в, зробив ось такий квадрат під ось е, цю втулку від, від велосипеда, що я раніше виточив. Е, квадрат робив ось так. Тут в мене є остаток такого е, е, старого вала раніше, який був при сівалці, і там ось такий квадрат вже заводський був. Я просто приставив ось цей квадрат, прихватив зваркою е, по углах, ось видно, і просто болгаркою собі так брав напрямок з цього квадрата заводського і ось так зробив цей квадрат. Тепер вийшло якось отак. Заходить оця, ця перша втулка, яка крутиться. Тут заходить друга втулка, вона йде в зацеп. Ось так, виходить зацеп. Ось такий зацеп. Коли я виставляю норму висіва, наприклад, хочу е, зменшити, витягую на себе. Ну, хочу збільшити, просто запихаю всередину. Норма висіва збільшилася, зірочка лишилася на місці, так як і стояла. Як і стояла, а ось цей квадрат просто, виходить, їздить Ось так, вправо-вліво. Він так їздить. Це, звичайно, що потрібно все ще підрівняти, підточити напильником, не знаю, я зараз цим займуся. Тут ще не ідеально рівно. Попробую це все зараз вирівняти напильником, не знаю, надіюся, все розходиться. Ну, не знаю, надіюся, така конструкція, принаймні на один сезон її вистачить. Якщо ні, на другий сезон буду щось друге думати. Так, сівалочка вже на дев'яносто процентів зібрана, причіплена до трактора. Кіт сівалочку вже випробував, сказав, одобряє. Сівалочка виглядає якось отак. Наразі вже зробив причіпне. Причіпатися буде не до серги, так як я раніше говорив, ось серга, не до серги, а буде на жорстко до е, е, зачіпалки від прицепа. Наразі причепив якось ось отак. Вкладку відео, як воно їде, там ми пару метрів проїхалися, я там вкладу. О, наразі е, зацеп вже майже готовий, ще не повністю, тому що потрібно ще пружину е, сюди поставити. Я ще не знаю, яка буде пружина наразі. Е, там не знаю, може вже тими днями попробую піднайти якусь пружину, зроблю сцепку. Е, потрібно буде ось ці е, налаштувати ці, як вони називаються. Ще дороблю два сошника бічних, так як там пружина будуть, пружини будуть зовсім інакше, зовсім інакше кріплення, тому що тут вже не хватило шагу ось цього валу, тут прийдеться якось буквою Г робити кріплення. Ще наразі потрібно буде усилити ось ці бічні пластини, про які я вже теж, теж говорив. Бачок ще не прикручений, наразі просто навісним монтажом. Дирки вже готові, все. Тут будуть боки йти канти на, на заклепки, те, тимчасово на шурупах, потім все піде на заклепки. Що ще можу сказати по сівалці? Та й на нині все наразі. Наразі на тому буду завершувати відео.
В наступних відео буду робити ось ці лійки. Не, не знаю, чи варто їх купити пластиковими. Нові є по тридцять п'ять, по п'ятдесят гривень за штучку, там в інтернеті на промі бачив. Чи, але проблема в тому, що вони дуже довгі вниз, а в мене немає такого шагу. Тому, скоріш за все, потрібно буде робити якісь свої власні із бляхи вигинати. Ну, бляха в мене, в принципі, є, думаю, вистачить. Ось тут на, вже на самому зацепному буде робитися рычаг. Такий, щоб я прям із трактора міг собі взяти і так потягнути за ручку, сошники піднялися, потім сошники опустилися. Сцепка працює, випробовував, випробовував сьогодні, навіть кидав сою. Получається на ось так менше, як наполовину висіву. Получається, в мене вісімнадцять зернин на метр. Не знаю, це ще не є точно, там то приблизно, плюс-мінус, але я думаю, регулювання таке, такі регулювання, які є наразі, я думаю, їх повністю повинні хватити, тому не знаю, наразі сівалкою задоволений. Чекайте нових відео, до зустрічі. Дякую за перегляд.